Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в Styx Master of Shadows, или якось так, я не, я не дуже пам'ятаю повну назву.
See beyond.
Але не суть. Головне, що це Styx. Е, в минулій серії мене під кінець вбив отой от охоронець в балахоні, який зараз підійшов до іншого балкону. Але на цей раз в мене є план, як ліквідувати і його, і його напарника. Достатньо вбити одного з них. Найудобніше вбити того, який в балахоні зараз іде, тому що, ну, він ходить по балконам, ну...
No. Even here, there's no way to see beyond the walls.
Точок, де може побачити лисий, що відбувається, менше, ніж де може побачити чел в балахоні, бо він ходить. А лисий стоїть на своєму місці, тримає пост. В чому сенс метнути ножа? А, щоб вбити чела знизу? Наче є сенс, насправді. А, ні, це не мало сенсу. Я просрав ніж. Окей.
He's got himself. Sure, I heard something.
В них мінус дід. Сорі. Опа. Мінус іще один.
I'll get you next time.
По відчівці можна зрозуміти, скільки в мене було вже попиток це все перезаписати. Тому що кожен раз знаходиться якийсь охоронець, який мене вбиває. Якщо ви, правда, відчівку бачили. Це не факт.
I thought I heard something. No!
Ой, дебіли. Але не треба починати вже радіти так, тому що це охоронці. Вони все ще охоронці. Вони можуть принести багато проблем.
Оба.
I haven't even taken any amber.
То, що чуваки знизу щось чули, це взагалі вообще пофіг. Так. Я щось думаю, я лізу туди, куди мені рано. Я так подумав. Я щось вже в будинок поліз. Щось вже починає його роздивлятися. По суті, в мене завдання яке? Знайти лом, щоб відкрити схрон у каналізацію. Базу їхню. Щоб знайти там карту, щоб далі розвився сюжет.
Huh? That, that's no beetle.
Чел.
I give up.
Ну ти прям вообще не бачив мене. Угу. Вони ще так встали? Офігезно. Так, один йде сюди. Або ні. Так, пофігу. Монах хренов.
Ah, here we are. The mark drawn with amber, invisible to anyone who's never touched the amber.
Позначки зроблені бурштином, невидиме для тих, хто його ніколи не пробував, все, що потрібно, йти по сліду.
All I have to do is follow the trail.
Угу.
Who goes there?
You'll be sorry if I find you, you little... Oh, shit!
Можливо, так.
What's going on?
Але мені помирати вообще не варто. От прям вообще. Сейвів зараз вообще не було ні одного. Мені помирати тупо заборонено. Бо якщо помру, все знову спочатку.
Impossible to lay hands on it.
А проходити одне і те саме, знаєте, трішечки задовбує.
That rat! He probably got away.
Так, тут є пісок. Це добре.
Ah, oh, he's got him.
Ніяк ви не навчитеся, що треба слідкувати за тим, що відбувається позаду вас. Так, стоп. Мені треба в ту сторону, а я піду в іншу. От нащо мені дають можливість піти в цей бік? Що тут є? А, нічого, так? Локація, в яку, якщо я спригну, я здохну сто відсотків, тому... Так, тут взагалі нічого, це не має ніякого сенсу. Йти, в... Йти туди. Мінус.
Huh?
Must be seeing things.
Смолоскипи загасили. Вони почали щось підозрювати.
You think I didn't see you?
У. Забагато флаконів з бурштином?
It's a waste of time.
Perhaps nothing after all.
Та вообще без проблем, зараз вип'ємо. Хм. Знайшли, блін. Ні, ну ви серйозно?
Не підходь сюди.
What the fuck is that? Show yourself, huh?
Це нічого. Ніяких гоблінів в балахонах не було. Ти собі його вигадав.
It's really Well, let's get...
Гоблін в балахоні не існує. Сто відсотків не існує.
What? Oh, shit! This one's for me!
Не так, звісно, як я хотів, але... І не тому дякую, що вони померли. О! Зілля. Його, його зараз треба випити, бо я здохну.
Something making noise.
Something making noise. Ви не представляєте, як зараз я у шоці був. Я тупо не очікував цієї ситуації. Схованка і лом. Хм. Натиснути.
Here's the pry bar.
Ось ломик. Для ключа від е, почивальні він трохи завеликий.
Uh, bit big for a keeper sleeping At last.
Нарешті. Оскан говорив, що його список затишних місць повинен бути десь тут.
Ozcan spoke to me of his list of hiding places, which must be here somewhere. I'll take it and get out.
Беру його і вшиваюсь, зовсім не хочеться тут стирчати.
No desire to hang around.
А охоронець який...
Noise. What's going on over there? Alarm! Alarm! Monster! That one's mine. Don't lose sight of it! Wanna play hide and seek, eh? What? Well, a little exercise. It couldn't go far. Let's look in here.
Ага. Тобто ось так.
Ні, ну ви, може, якось е, підете від звідти. Я не знаю, просто стояти там, е, мішаючи мені проходити, це не дуже добрий варіант, як на мене. Ось до притулку шістдесят п'ять метрів. Хм, а в чому сенс? Чому я шукаю притулок? Тому що в одному з них повинна бути карта місцевості? Чи я сам собі цей ф- факт вигадав? І ні, в одному з них немає ніяких карт місцевості. А, окей, пофіг. І що, вони не почули? Серйозно.
I think I saw something over there.
All right.
Understood.
No. Don't understood.
Right.
Певно, тут все-таки нічого немає. Що ж вас тут так багато?
To me, lads! A monster!
Ні!
I get the reward! Ha ha ha! Who goes there?
Forward! Cap blast!
Вони зафокусили мене. Вони зафокусили. У мене варіантів, як покинути це приміщення, просто немає. Тільки юзаючи оцю от фігню стати невидимим.
I heard something. Hey, someone there! Stop! Show you. Monster! Don't lose sight of it! Damn it. He got done in.
Покиньте це місце. Воно вам не треба.
He's been killed. Impossible to lay hands on that piece of shit. Too bad.
He's been killed.
Damn it. No! I'm sure I heard something. Damn it. He got done in. No!
Генії. Так, беремо флакони і валимо звідси. Це місце нам більше не потрібне. Цього прибираємо, щоб не мішав мені. І йдемо далі. Можливо, є варіант якось обійти це все. Не хотілося б е, бути в битві з охороною.
Who goes there? Some all right. Understood.
Вообще не хотілося б. Стоп, що це за місце? А, ось тут є прохід.
I must have been mistaken.
Oh my God.
Well, I must have been dreaming.
Так, один з охоронців постійно ходить. Двоє інших постійно стоять. Треба якось прибрати того, який ходить. Першим. Або знайти схему, яка дасть можливість обійти охорону.
Hmm? Time for a change of guard.
Зміна варти? Тобто зміна варти.
Та ви пам... Ну ви не бачили ніякого зеленого гобліна. Ну, який нафіг зелений гоблін, ви що? Звідки у цьому місці зелений гоблін в балахоні?
Don't move. I'm coming.
Don't lose sight of it.
Can't have gone far.
There's no way you can leave a bastard like that under
Треба його знайти. А може не треба? Нащо мене шукати? Хлопці. А, мені гра... н- А, я зрозумів, що від мене хочуть. Вон, гра навіть і не думала, що я подумаю вбивати ц- е, цих охоронців. Вони думали, що я захочу скористатися можливістю стати невидимим і пройти повз цю охорону. Але ж я пішов е, шукати важкі шляхи, і тільки от зараз до мене дійшло про те, що є легкий шлях, який, ну, достатньо поруч зі мною завжди знаходиться.
Careful.
Understood.
I give up.
Усе випили. Ситуація вже ліпша. Бо ХП побільше.
That filthy giant rat again?
Та ти не надо. От не надо.
Is someone there?
Та нікого там немає. Ніякого someone there н- не існує. Во, що, що за шум теж. Так, треба випити. І використати можливість стати невидимим на... На те, щоб пройти далі. Угу. І що, прям ніхто з них не спить?
It's a what? Came from there. What? Leave him to me. It's over. Where are you? Just wait until I find you, you piece of dirt.
Нікого тут немає. Щось мені підказує, що в найліпшому варіанті вер... серія завершиться на тому, що я в притулок попаду. А в найгіршому, як в минулий раз. Я помру і мене це вибісить. Метальний ніж! Це все міняє. Можна вбити цього чела. Хм. Це багато чого поміняло, насправді, те, що в мене з'явився метальний ніж, хоча і один.
It's getting a bit dry around here.
Ні, чел. Нікого абсолютно тут не було. Я б хотів би якусь катсцену побачити, насправді. Якось давненько не було катсцен. Ось і притулок. Виконано завдання. Плюс шістдесят п'ять очків навичків. Час сорок сім хвилин. Окей. Це дві серії в мене зайняло. Оказується, ці дві серії повинні були бути однією цілою. Ладно. Окей. Буду знати. Потривожено ворогів десять, вбито ворогів тридцять два, залишено в живих шістдесят п'ять ворогів, знайдено трупів вісім, зібрано жетонів три з двадцяти. Ну, тому що я не, ну, не займався таким прям пошуком цих жетонів, тому що я не розумію, на що воно. Заради вічівки якоїсь, напевно. Жетони я буду шукати, якщо в своєму житті я цим займуся, то тільки без о, відеозапису, тому що Оці всі смерті і перезапуски дуже довго займають. Ось. Якась ачівка. Finish the introduction. Угу. І скільки ти вже ховаєшся в атріумі?
How long have you been hiding?
I stopped counting long, long before coming here.
Я давно перестав рахувати. Задовго до того, як прийшов сюди.
So you weren't born the elves?
Значить, ти народився не разом з ельфами, поряд з деревом світу?
It's not there that they made you.
Хіба не там вони тебе створили?
No, I wasn't born in there.
Ні, я народився не в Бурштиновому озері. З іншого боку, можна сказати, що там я помер.
Well, you could say it was there that I died.
Ну, або типу того. Це стара історія.
Sort of.
В, в той час... Е...
Goes back a long way. At the time.
Don't waste our time talking.
Не заговорюй нам язика.
I imagine in the cesspool from cell elegant lounge.
Гадаю, що в помійній ямі, звідки ти родом, ця камера зійде за розкішні покої, тож дозволь мені владнати це непорозуміння.
So let me dispel that misunderstanding. You're not at the embassy of Akenash, and I didn't invite you here for tea and sympathy.
Ти не в посольстві Акенаша, і я не запрошував тебе на чашку чаю.
You're in prison, and you're going to tell me without any nonsense how you plan on getting your hands on the heart of the tree.
Ти у в'язниці і зараз розкажеш мені, як ти збирався дістати серце дерева, а потім кат відведе тебе в лабораторію і порозпихає твої частини тіла по окремим банкам.
Then the executioner here will take you to the laboratory and store your body in separate jars. On that point, you were right.
У цьому ти був правий.
It is here that you will die.
Помреш ти саме тут.
Did I say that?
Я так сказав?
Well, it's very simple.
Ну, все дуже просто. Перша частина мого плану полягала в тому, щоб е, поозиратися в...
The first part of my plan was to find my bearings in your tower. And the only one who knows every corner of your hovel is the one who built it.
А кожен закуток твоєї халупи знає тільки той, хто її збудував. Архітектор. Твій друг Кербер.
The architect, your old friend Querberus.
But what a great plan.
Чудовий план. Як шкода, що Кербер загадковим чином зник, коли закінчив роботу.
What a pity Kerberos mysteriously disappeared once his work was finished, isn't it?
Oh, really?
Правда?
He disappeared?
Він зник?
Ah, now that's unlucky, isn't it?
Не пощастило, правда?
But no matter, because our dear Querberus did not disappear without signing his work.
Але це не важливо, адже наш дорогий Кербер зник лише після того, як підписав плани вежі, які зберігаються десь у бібліотеці Акенаш.
Apparently, he left the complete plans of the tower somewhere inside the Akenash library, and everything is there for anyone who knows how to look.
Так що все, що до послуг того, хто вміє шукати.
So I said to myself,
І тому я сказав собі:
hey, Rakash, get moving.
Ей, Рекаш, ворушись, знайди бібліотеку, відшукай там секретні плани атріуму.
Find that library and dig us out the secret plans of the atrium.
Stick!
З поверненням, Styx.
Welcome home!
Якщо щось знадобиться, я на горі.
I'm upstairs if you need anything.
Такий от проліт камерою. Це все, звісно, дуже добре, але я думаю, що нам треба завершувати на цьому. Дякую, що подивилися це відео. Поставте лайк, якщо вам воно сподобалось. Підпишитесь на канал, щоб не загубити у наступних відео. І бувайте!